Всім привіт! Ми продовжуємо проходження одинарної місії в козаків знову війна. Ну і на цей раз у нас друга місія. Не знаю, як правильно перекласти це. Десь перекладаю, що призвідник повстання, десь каже, що правильно той, хто починає повстання. Ну, менше з тим. В цій місії ви будете воювати за повсталих проти російського царя козаків. Тому у союзника у вас, тому союзників у вас не буде. Ваш ворог російські царські війська. Бойові дії будуть проходити на рівнинах, ваша задача знищити ворога. Ну що ж, починаємо місію. Так, місія у нас запустилася, у нас є один селянин. Так, ваш герой, е, отаман е, повсталих армій, його розшукують царські війська. Ваша перша задача – вийти з ворожого села непоміченим. Царські солдати впізнають вас, е, якщо ви наближитеся до них. За, при, за межами села необхідно знайти загони повстанців. Вам необхідно знайти хоча б один із них. Так. Ну, так вийде втекти. Блін. Так, тут не вийшло. Давайте. Щось трохи тут протупив. Хоча я не знаю, вони на такій відстані мене не бачать чи що. Давайте десь тут акуратно попробуємо проскочити. Блін. Та я, як ви так гарно пішли прям? Наверно, то, походу, доведеться трохи помучитись. Я щось пам'ятаю, що тут тяжко буде. Так, ну давайте тікаємо сюди, по горі. О, тут можна, ну. В смислі? Той, той офіцер зараза, блін. Так, сюди. Давайте, так, тут офіцер той. Тик-тик-тик. Тик. Так, як тут проскочити між вами? Ви ж тут ходять постійно. Давайте десь такого попробуємо. Ну, як вчасно. Нічого сказати не можу. Добре, давайте ще раз. Ну, давайте поміняємо стратегію, давайте. Тако.
Я би сказав, що ті офіцери, солдати які сліпіші, ті. Тобто, якщо я підійду впритул, вони мене впізнають, якщо я буду на такій відстані, то ні. Та йди ти в баню, зараза. Ну тут, а тут, до речі, що можна попробувати поверху зараз пройти, ну. Я якось пам'ятаю, якось проходив тут. Якось вже і забув. Я тут тікав. Добре, давайте почекаємо, коли вони змахаються. А, тобто, так він мене не бачить. Якщо я підійду... Я не розумію, як вони так не видять мене. Добре, давайте. Так. Сюди. О, ну тут можна попробувати. О, все дорапнуло. Трохи помучився, ну за таке. Так. Не розслабляємося, як я поняв. Так, царські війська дізналися про вашу втечу з села і вислали за вами погоню. Е, не стійте на одному місці, постійно рухайтеся, або вас, вас наздожене ворог. Та добре. Поки що біжимо тоді, давайте. Так. Треба десь тут донських козаків знайти. Де ж би вони могли бути? Я жаль, що у того селяна якийсь малий радіус огляду. Давайте тут трохи побігаємо, подивимося, де вони можуть бути. Ті донські козаки. Так, блін, і їжа потроху вже починає закінчуватися.
Давайте сюди десь візьмемо трохи. Пацани, ви де взагалі ходите? О! Воно стоять, видів. Так, ви знайшли загін із свого... А, ви, ви зустріли один із своїх загонів, вам дали коня і зброю. Ваша наступна ціль – звільнити робітників на лісопилці. Ну, ми цим зараз займатися не будемо, ми підемо збирати козаків побільше, бо у нас що там, сім чоловік сумарно. Тут таке. Тим більше, що наш головний герой помре, то місія провалена. Якщо ми зараз будемо ходити шукати всяких козаків ще. Знову їжу піднакопимо. Так, до речі, треба, щоб з ними якраз Вітязь говорив. Ну, під, підходив до них, бо простий донський козак їм там нічого не зробить. Так, а ви що, забагалися чи що? Ні. Добре, давайте підійдемо до сюди. Ну, а тепер давайте до цих підійдемо, поговоримо з цими. Ну, давай ближче. Щось ті не хочуть з нами. О, тепер зустрілися. Що, забагалися? Давайте їх Д Л Т зробимо. Опа, царьови прихвостні біжать. Так, тут що у нас донські козаки, я бачу, трохи бігають. Давайте попробуємо з ними поговорити ще.
Ось ще тут є. Зараз ми так потроху будемо назбирувати військо велике, потужне. п'ятдесят два козака вже. Добре, давайте ми того... О, сюди давайте біжимо. То нехай сам стрілець за нами йде, якщо він такий так хоче. п'ятдесят вісім. Добре, ще давайте так трохи побігаємо. Позбираємо. Тут, напевно, ще є десь козаки ті донські. Так, тут московити. Бо нам треба просто взяти буде штурмом то місто, з якого ми втекли. Нам треба буде його розбити. То чого зараз не назбирати побільше козаків, щоб потім було легше взяти то місто. Добре, давайте побігаємо ще, подивимося, може ще десь є козаки. Я думаю, то вже максимум п'ятдесят вісім. Ну там ще би двоє, якщо б не застрягли в тій стіні, то було шістдесят. Було би нормально. Ну таке вже. Добре, не знаю, давайте. Ігрове меню, зберегти, давайте одиничку. Зберігаємося. І ще, в принципі, давайте на лісопилку. Так, е, селяни під вашим е, контролем, е, як можна швидше від... будуйте табір і знищіть е, царські війська. Все, починаємо. Тухти, то все, до речі. Блін. Я щось таке підозрював. Давайте завантажити один. Добре, хоча б чуйка була. Добре, значить витязя ми далеко там не відсилаємо. І беремо трохи правіше. Оце ми читали повідомлення.
Давайте десь тут вліпимо. Давайте сюди пошвидше біжіть. Так, кузню захопили, красавці. Так, міський центр захоплює. Так, тут захоплює міський центр. Давайте стрілецьку хату робіть. Так, яка у нас умова перемоги? Знищить царські війська, як розумію. Ну добре, давайте, в принципі, донських козаків купа, давайте будемо його розсилати. Давайте тут на всякий випадок стрільців робимо. Давайте млин. Давайте будемо зачищати тоді карту. Ще тут бачу є якісь шахти їхні. Ясно, що вони тоді ті склади були коло шахт. Зразу можна було ресурси добувати. Добре, продовжуємо ходьбу.
О, все, перемога, царські війська розбиті. Що ж, така була гарна, приємна місія, легонька, швидка, коротка. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступних серіях, підписуйтесь на канал, ставте лайки.